Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. От в зв'язку із інавгурацією так званою, не знаю, на черговий шестирічний термін Путіна на президенти Московії Андрофагії, мені пригадався такий курйозний випадок. От коли наближалися вибори, так, цього президента, то я там зняв черговий ролик, чергове відео, так, ну, стосовно минулого України. Ну і якась дама з Московії, так, вирішила мені заперечити. Так, ну, видно, та, яка знає українську мову, напевно, виїхала з України на історичну родину і продовжує слідкувати, що ж тут відбувається. Ну, а можливо, і просто московська ботиха, <laughs> яка працює за долю малою, так, у цьому відношенні. Так от, про що вона написала мені? Що, значить, я там якісь дурниці говорив стосовно того України. Так, ніякої України немає. Так, а в давнину, так, тоді, коли існував давній Рим, так, то саме московити, люди моря, принесли в Єгипет бога Ра. Так, ну це цікаво, звичайно, дуже цікаво. Це московити люди моря. Коли їх навіть в матроси не брали, вважали, що вони непридатні. Оце дві речі. Це ж в царській Росії, це ж я не видумую. Так, бо там відповідні циркуляри були про те, що московити непридатні ні для кавалерійської служби, тому набирали всі ці гусарські полки, вони мали назви українських міст. Українців набирали. Ну, вони ж, напевно, знали, що ми походимо від славних лицарів великих сарматів. А по-друге, що московити непридатні для морської служби. Тому не тільки на Чорноморському флоті абсолютно домінували українці, але й на Балтійському флоті. Це просто, знову ж таки, незаперечний статистичний факт. Так. <laughs> От такі речі. І тут вона, не знаючи цього, а може і знаючи, ну що ж вона знає про людей моря, так, щось, напевно, читала про династії з людей моря, які прийшли, завоювали до стародавній Єгипет і зробили внесок у його, ну, давню культуру. Так от, це люди болота, люди Залесся, так, московити, андрофаги, угрофіни — це люди моря. До якого моря вони <laughs> мали вихід, коли Петро І там рубав уже в 18 столітті вікно до Балтійського моря? Я вже не кажу там про Чорне море, до якого було багато сотень кілометрів. Так. Ну, але курйоз полягає в тому, що, ну, я ж професор, людина коректна. Так, я то знав це, але не писав і не говорив. Але хтось із українців, ну, ми ж народ гострий на язик і гумористичний, написав, що так, правильно, це так воно і є. Ра — це московський бог. Тому що у московському слові «дура» закінчення «ра». Так, це саме від вашого Бога.